Заплющте, будь ласка, очі. Зробіть глибокий вдих і плавний видих. Ви знову йдете знайомою стежиною. Навколо квітучий луг. Дорога поділяє величезне поле, посипане чудовими польовими квітами. Ви чуєте дзижчання комах, спів жайворонка високо в небі. Вам дихається легко і спокійно. Ви, не поспішаючи, рухаєтеся стежиною. Назустріч вам іде якась людина. І чим ближче він до вас наближається, тим більше ви починаєте впізнавати свого батька. Це ваш тато, лише в молодості. Це ваш батько, молодий. Ви підходите до нього, кажете: «Привіт, тато!» Берете його за руки і кажете: «Тато, пробач мені, будь ласка, може, за те, що я не була або не стала такою, якою б тобі хотілося. Дякую тобі за все, за те, що було і чого не було. Татку, я дуже сильно тебе люблю. Я прощаю тебе за все.
Вибачаю за те, що, можливо, були моменти, коли мені тебе так не вистачало. Я прощаю тебе. Ти мені нічого не винен. Тату, ти вільний. Я дуже люблю тебе. Ви починаєте помічати, як ваш тато стає маленькою дитиною. Йому 3 роки. Ви дивитесь на цього малюка, вам хочеться взяти його на ручки, притиснути ніжно-ніжно до себе і сказати: «Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе». Маленька дитина перетворюється на крихітного, який поміщається на долоні. І ви з ніжністю та любов'ю поміщаєте його у своє серце, у свою душу, у свій внутрішній світ, там, де йому буде спокійно, тепло і комфортно. Ви робите глибокий вдих, видих і рухаєтесь далі. Назустріч вам йде якась людина. І чим ближче ви наближаєтесь до неї, тим більше починаєте розуміти, що це ваша мама, тільки в молодості. Їй зараз стільки років, скільки вона вас народила. Ви підходите до неї і кажете: «Привіт, матусю!» Берете за руки і кажете: «Мамочка, вибач мені, будь ласка, за все. Пробач за те, що, може бути, я іноді робила тобі боляче. Вибач за те, що не виправдала твоїх очікувань.
І я прощаю тебе за все, за те, що було і чого не було. Прощаю за те, що може бути, коли мені так не вистачало твоєї любові та підтримки, тебе не було поруч. Я прощаю тебе. Ти вільна. Я прощаю тебе, мамо, за все. Я прощаю тебе та відпускаю. Ти мені нічого не винна. Ти вільна. Дякую тобі за все. Дякую за те, що завдяки тобі я з'явилася у цьому світі. Дякую за ніжність та любов. Дякую за віру в мене. Та молода жінка починає перетворюватися на маленьку дитину. І ви бачите, що тепер перед вами стоїть маленька дівчинка віком 3 рочків. Ви берете її на ручки, притискаєте ніжно-ніжно до себе і говорите: «Я дуже тебе люблю. Ти найулюбленіша, найдорожча». Вона стає такою крихітною, що міститься на долоні. Ви садите її у своє серце, свою душу, свій внутрішній світ. Там їй буде тепло та комфортно. Ви робите глибокий вдих, видих і рухаєтесь далі. Вдалині відніється фігура якоїсь людини. І чим ближче ви підходите, тим більше починаєте розуміти, що це ви самі. Ви зустрілися із самим собою, самим собою дорослим. Дивна зустріч, чи не так? Ви дивитеся на себе і кажете: «Ну, привіт!»
Ніжно обіймаєте, кажете: пробач мене, будь ласка, за те, що я вічно тебе оцінюю. Пробач мене, будь ласка, за все. Насправді, я дуже тебе люблю. І ти сама улюблена і сама дорога для мене людина. Ви починаєте помічати, що людина, яку ви зустріли, перетворюється на малюка, вже знайомого вам малюка віку 3 років. Ви берете його на ручки, притискаєте ніжно до себе, говорите йому: ти ж знаєш, я так люблю тебе. Він стає таким крихітним, і ви поміщаєте його в своє серце, свою душу, свій внутрішній світ. Тепер всі ваші частини, ваша внутрішня дитина, внутрішній батько, внутрішній дорослий, всі разом з вами. Ці частини допомагають вам жити і діяти ефективно. Внутрішній батько допомагає бути ніжним і турботливим татом чи ніжною та турботливою мамою. А також це ваша внутрішня жінка та внутрішній чоловік. Саме завдяки їм ви цілісна, гармонійна особистість. А внутрішній малюк – це щирість, спонтанність, безпосередність та творчість. Ви знову рухаєтеся по дорозі. Вам дихається легко і вільно, у вас спокійно на душі, і тепер у вашому житті все буде по-іншому, тому що ви інший. Ви наповнені любов'ю до себе, і ваші частини гармонійні.
Зробіть глибокий вдих, видих і розплющіть очі.